Я його попросив принести наклейки, які він зі своєю ватагою хлопців клеїв по Львову. На них було написано «Львів вільний від російськомовного продукту». Хлопці клеїли ті наклейки на закладах, на яких чули, що лунає звідти російська музика. Це було до війни. Ці люди одні з головних патріотів України, які несли цю всю ідею зі Львова. Серед них Юрій Руф. Він заніс мені наклейки ці на студію, і я йому показав пісню, він був перший, хто почув. Навіть почав на ходу придумувати там якісь тексти. Я сказав: стоп, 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 це моя пісня. <laughs> Юрій Руф добровольцем першим пішов на війну, і так сталося, що він як герой загинув. І ми не могли просто показати людям пісню. Я зрозумів, що, напевно, десь частинка душі Юрія Руфа десь в цій пісні теж зав'язана. І ми присвятили, на жаль, людині, яка пішла від нас.